Перед вами можна подумати шафа купе. Але це не шафа купе, це гардеробна. Тут стоять двері вбудовані. І далі такий величезний простір, метра півтора-два. Я сюди заходжу, тут є полички, тут є велике відділення для верхнього одягу. Все дуже гарно, дуже-дуже містка частина. Дивіться, тут є підсвітка, тут є полички для всього, їх багато. При тому, при всьому, і шухляди навіть є. І при тому, при всьому, ви можете зробити таку розсувну систему і таке наповнення в будь-якій кімнаті, де є хоч маленька якась невеличка ніша. І хочу акцентувати увагу вашу на профілі. Тут іде преміум профіль. Він практично безшумний, він дуже-дуже тихо їздить. І завдяки цьому, якщо, наприклад, хтось спить, а ви відкриваєте шафу, це виходить дуже-дуже тихо. Можна зробити отакий гарний білий профіль, можна скомбінувати фарбоване скло, ДСП або навіть щось інше зробити на фасадах. Можна зробити будь-який колір профіля і будь-який розмір розсувної системи. В даному випадку ми вам пропонуємо і показуємо розсувну систему разом з гардеробною. Але ви можете замовити звичайну шафу на ваші розміри з фасадами на вибір. Якщо ви, наприклад, знаходитесь в іншому місті, не в Кривому Розі, ми можемо для вас зробити шафу купе будь-якого розміру на ваші параметри, які ви нам напишете в Дірект, і обрати з вами фасади і відправити вам шафу зручним для вас способом.